Так, всім привіт. Ну що, четверг, поговоримо про життя. Вчора був на роботі, відпрацювали буквально п'ять годин і розпустили додому, бо за відключень світла не можна нормально працювати. І дні чотири, напевно, будемо сидіти вдома, так що грошей я не зароблю майже в цьому місяці. Може, тисячі дві якісь зароблю чи три. Але ось так. Так, ось коти, кицька й кошеня, ще один кіт. Зараз я вам покажу. Спить, де йому вздумається. Кіт. Ось. Дядько кіт мій. Да? Ой. Ось. Спи, спи, кіт. Так, ідемо далі. Вчора на кінець-то пройшов дощ. Мав необережність не повністю закрити двері і подув вітер, знесло мені ось цю завісу і вивалились двері. Слава Богу, тільки зверху, знизу тримаються. Надо буде їх ставити. Так, сьогодні написано було буде дощ, але вранці ще небо чисте і знов починається жара. Так, ще ми витягнули моркву. Почала вже гнити, але це вже цю моркву, напевно, треба на гній, бо вона вже вся погнила в погрібі майже. Ну, в общем, будемо викидати її. Ще викинули буряки на гній. Ось буряки. Вчора варили першу кукурузу. Вже трохи кукурузи є. Так, тут у нас ось в сарайчику цибуля. Є більша, є менша. Тут теж цибуля. Навіть якась біла є. Такої я ще, напевно, і не бачив. А може і бачив колись в супермаркеті, коли в місті жив. Ну, в общем, пару штучок є. Буквально скільки тут? Раз, два, три, чотири. Це взагалі на часник похожа якась. А може це і є часник? Хоча ні, це цибуля. Так, далі йдемо. Чуть не впав. Так, он до маленька цибуля, корчушка, чи як вона називається. Так, треба її позакидувати назад. Так. Ось що ми маємо на сьогоднішній день. Вже якісь мошки білі літають.
Так, ідемо далі. Тут вже сонце пече. На вулиці в нас пустота, нікого немає. Хтось вранці вже на роботу поїхав. В принципі, кінець вулиці, так що не особо в нас тут людей багато. Вже вчора вечором трактори їздили, чи комбайни. Так, ось все потроху заростає, не знаю, коли його косить. Така жара. І вже ні бензину, ні масла майже немає. Вже там може на раз покосить хватить і все. Малина вже відійшла. В принципі, можна десь там якусь ягідку знайти. Але це вже важко. Так що будемо ждати світла і щось робити. Так що всім до зустрічі.